Коротко новини за перше липня. Ворог завдав ракетного удару по Гуляйполю Дніпропетровської області. Попередньо відомо, що росіяни застосували дві балістичні ракети «Іскандер-М». Внаслідок удару зруйнований будинок культури, магазини. Є постраждалі і загиблі серед місцевого населення. В Україні з першого липня діятиме новий стандарт напруги. Замість звичних двісті двадцять напруга в розетках українців становитиме двісті тридцять вольт. Ці зміни відбуваються, щоб синхронізувати українську енергосистему з розподільчими мережами країн Європейського Союзу. Фахівці запевняють, що більшість сучасних приладів пристосовані до напруги двісті тридцять і вище. Цей показник можна дізнатися на зарядному пристрої чи на сайті виробника. У Тернополі франківець обікрав жінку у громадському транспорті. Він витягнув з сумочки гаманець. Збитки склали сімдесят тисяч гривень. Як встановили поліцейські, франківець неодноразово відбував покарання за кишенькові крадіжки. Чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. На вирок суду він чекатиме під вартою. Завтра, другого липня, на Прикарпатті буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі очікується вісім-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири-двадцять дев'ять градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.